Ну що, всім привіт! Ми знову знаходимося в Lombard, Іллінойс, маленьке містечко на заході від Чикаго. І сьогодні будемо брати шматок ось цього сайдинга ззаді мене для того, щоб зробити наступне. Страхова компанія заплатила нам за декілька шматків, щоб замінити його, тому що є тріщини від граду, він з пластику зроблений. Але цей сайдинг вже має, напевно, років двадцять п'ять-тридцять, один бог знає. І тому ми що зробимо? Ми ось тут десь за кущами вирішимо один, один feet, невеликий такий шматок сайдинга, вишлемо його в лабораторію, щоб підтвердити, який це бренд, який колір, який матеріал і так далі. І також, щоб вони нам офіційно дали заключення про те, що такий сайдинг можна купити і де. Ми його купимо, принесемо сюди і покажемо, що за двадцять років, чи скільки б їм не було, що цей сайдинг стояв на цьому будинку, він уже вигорів настільки, що якщо ми будемо робити ремонт, який страхова компанія пропонує, воно буде іншого кольору. І так, це те, що призведе до того, тому що у нас покриття в insurance policy, що страховка заплатить за весь сайдинг. Дах ми вже отримали, цеглу ми вже отримали, залишився тільки сайдинг. Якщо маєте подібні пошкодження на своєму будинку, тріщини в пластиковому сайдингу, ви знаєте, що робити. Номер телефону буде внизу під цим відео. Ми з радістю подивимося, чи можемо зробити для вас таке саме.